Жив колись один філософ, що надумав заснувати замість християнства якусь нову релігію. Але що б він не придумував, нічого не виходило. Люди не висказували особливого бажання слідувати за ним. Він поскаржився на це політику, і той сказав: «Так, започаткувати нову релігію завдання не з легких, але я знаю, що вам для цього треба зробити». «Ой, я все зроблю, що завгодно», – вигукнув філософ. «Лише скажіть». «Ну, добре. Тоді йдіть у світ, зціляйте хворих, воскрешайте мертвих, потім віддайте себе на розп'яття, і нехай поховають вас, а на третій день воскресніть з мертвих. Якщо ви це зробите, то неодмінно досягнете мети». Він гріхи наші сам возніс тілом своїм на дерево, щоб ми, звільнившись від гріхів, жили для правди. Ранами його ви зцілилися. Перше послання Павла два двадцять чотири.